Щодо їх повноважень, скасувати повноваження, так, наприклад, ми бачили, що буде зразу з рішенням Верховної Ради скасовано статус повноважень адміністрації. Це потрібно для чого? Це потрібно 2 місяці мінімум, щоб вручити було всі повідомлення працівникам. Так? І, наприклад, якщо б це було зроблено 1 березня, то ще після 1 травня можна було б створювати райвиконкоми і облвиконкоми. І не було б проблеми з призначенням зараз на тимчасово голів адміністрації, а це покласти, де ще немає, на голів районних та обласних рад керівництво управліннями на 2 місяці. Так? І тоді створити до виборів місцевих рад облвиконкоми і райвиконкоми, от, прийнявши відповідне положення. От, це вже для чого ж робити знов цю структуру? Це бачення, слухайте, це ніякий не закон. Це було наше бачення.
Миколаїв обирає собі от голів райвиконкомів там тих. І завтра ж заяву про приєднання до Росії, ви розумієте? Ні?
Ну, почекайте, давайте нашу нам там брати, давайте за себе поговоримо.
Так ми ж одна поки країна, ні?
Ну, одна. Далі. Внести зміни до законодавства, які дадуть можливість наладити роботу муніципальної міліції. Що зараз. Хай буде навіть 5% податку на прибуток залишається в місцевому бюджеті. Люди, які працюють на цьому підприємстві, вони знають, хорошо робить підприємство, ми даємо вклад міста, можна і міського голову, і всіх спитати, що за ці гроші освічується вулиця, робляться тротуари і так далі. Взаємозв'язок. А так, чи краще працюють, чи ні, все рівно забрала держава і все.